Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL, всім привіт, з вами PSYCHO GiRL. Короче, реакція відео із Тіктока. Поїхали! Чел копає вниз, в реальності він... Це як він так робить, алло? Як? Е, Це штучний інтелект хоче сказати? Я не повірю вам. О, ні. О, оце? Ем, як так? Ем, Чи... Чего? Чего, чего? Ем... Oh my God. Ем... Херобрін. Ну ладно. Він його вбив, нафіга? Портал із вашого обсидіана? Ем... Чим суть цього відео? Портал гігантський зажигається і... і oh my God. І... Капець. О, що він тільки що тут робить? Зробив своїм світом, з Майнкрафтом. Де що? Він перевіряє, чи що де як запуститься, хочете сказати. Ендермен боїться води, а тут він легко став на воду, ендермен. Ля який. Так. Голем. Вбив його. Хедшот. А, нормально так. Так, цікаво, як жить? Ем, живий житель помер. Як так його вбив маленький такий кусочок? Хм. Ем, появився. Я не розумію до сих пір, але я стараюсь розуміти, стараюсь я. Смисл цього відео, стараюсь вам. Так, він кидається так, стрілами зробив стрілу і ендермен втік. Так, вівця. Поставив жеп і стриже його. Ва? Окей. Якщо назвати, якщо селянина назвати так, то він у них ногами будуть, капець. А, блін, мене голова зараз закрутиться від такого, що тільки що я побачила. Зараз. Зараз. І ще що? Все? Мов, когда впервые зайшов в Майнкрафт в детстве. І що далі він буде робити? Правильно, камін робить. Він одного ночою дом згорить його. Реально вам говорю.
Так. Це, правда, стара версія Майнкрафту. І він вже портал в рай зробити. Ну, блін, не знав, що портал в рай не існує. В Майнкрафті. Реально. І що далі він буде робити? Так, цікаво, так. Він виживання, лазурит знайшов і його копає. Замість алмазів лазурит. Ну, лазурит і алмаз одного кольору. Ем, як? Може, я не вмію портал в Ендерсвіт робити? Я не вмію, стопудов. То він мене не запалюється чогось, не працює. Так. Дивимося далі приколи. Так, о, оце, оце і... Так, він коп- добуває землю рукою, як в Майнкрафті. Майнкрафт. В Майнкрафті таке є. В реальності таке є, серйозно хочете сказати, в Майнкрафт? Все діамантове, одежа, броня. Ммм, прикольно. Майнкрафт. Желізо це, типу як, я поняла, шлем. Майнкрафт. Що це? Це, це як душі в Майнкрафті? Майнкрафт. Він добуває вугілля. Ого! І... Так, гравій. Майнкрафт. Лошадь в Майнкрафті в реальності нічим не відрізняється. Нічим. Майнкрафт. <laughs> Да, як в реальності таке. М-да, я зрозуміла, Майнкрафт. Ого, реально він це похоже на піраміду. Так. Що далі тут є? Ендермен і... Ну, як вони здохли? Маяк, світло, о, синє. Ну, а вони бояться, тікають від е, синього. І помирали всі, повмирали. Реально. І вівця три, два, один і... Вау! І всі бу- помирали. Ого, кріпер. Бояться оцелотов. Він сам здох. Селяни, що вони бояться? Зомбі. Так, і... Зомбі, зомбі всіх повбиває, всі селяни помруть. Скелет, ну, а, ну скелет боїться собак. Реально, у всіх є свої страхи.
І скелет помер. Ладно. Зараз. Майнкрафт, мов, мов случайно розлив воду. Розлив воду. І це все происходит через нас. І вода капає в механізми. Потім в командні блоки. Воу, воу, воу. Це просто круто. І поїхали далі. Так, і це нам не цікаво. Не цікаво. Так. О, що він робить? Так. Стіва робить, навірно. Ну, навірно, а точно. Стіва. І. О, дом робить в Майнкрафті. Прикольно. А тут показує, що тут є Стів, показує. Ну, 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 давайте подивимося до кінця. І. І що? І де Стів? Я не знайшла Стіва, не знайшла. Аніме Майнкрафт. Все. Стіва викинуло. Його мама. Його налупила. Через те, що в нього погані оцінки, він з нею посварився. Ох. Так, копаємо. Що він робить? Мені цікаво подивитися на це. І. Ну, стараюсь зрозуміти смисл. Ну, який тут смисл? Як? Так. І. Він двері тупо зробив. Ого! Ого! Так. Видно, що він в хардкорі, і він йде додому, бо його вб'є якась, якийсь невідомий монстр. Тут в нього монст... моди стоять. Чи надовго, вибачайте? Так, Дріму не можна в пекло. Ну, Дрім робить добрі справи. Його в рай, а цих двох двоє йому допомогли, то йому їм в рай в путь. А к чому челіку? Звісно, пекло, бо він погано зробив, він, він загрішив. Голем. Голем їх захищає, то, звісно, його в, в рай. Цього рицаря і собаку. І куди їх в пекло. Техноблейд в рай. То всі хороші душі зібрались. Особливо Техноблейд.
Так. Зараз, зараз, зараз. Найду зараз вам ще прикол. О, знайшла. Так, він вбиває Ендера, вбиває і... Ендер просипається і шукає... А він закрив свого си... брата басина. І вбили, я так думаю, вбив Ендер. Так. Зараз ще так. Зараз знайду. Так. Вибачте, що це буде без авторських прав, бо я не хочу авторських прав получити. Не хочу. Так, що він ще робить? Так, візерів багато улови. Так, який візер появиться? Диканський візер чи що? Я не розумію. Реально, я не шутила. Я вгадала. Так, майнкрафтери оценять. М, прикольно, прям сто із тисячі. Я вам скажу, таке вийшло в них. Реально, блін, мені подобається, якщо чесно. Постройка нам не потрібно, так, зараз. Зараз вам ще прикол хочу знайти. Якщо не знайду, то мене заблокує TikTok вісімнадцять плюс. Так, почекайте, як він так зробив? Алло? Як? Як він грає в Майнкрафт з топором і кіркою? Як? Це вже якесь безобразіє. От, шок мозга. Так. І... Косплей на Стіва, косплей на Ендермена і на Алекс косплей. Бо, блін, косплеєри тут вообще круті. Мені подобається чомусь косплей. Реально. Хочу вам сказати. І... Косплей на Гаста. Ммм, молодці. Молодці. Дивимося далі. Приколи такі. Це... Зараз, зараз і... Так, Маша. Ну де Маша, який путь вибере? Правильно, фейкову воду. Що це дівка? Що за персонажі йдуть, я сама не знаю. Він впав, бо він не, не знайшов правильний путь. І... Ем, це читерство якесь, він в креативі, стопудов. Ем, як так, алло? Ем, я що ж не розумію.
Зараз. Так, він йде, дивиться, як там їхні діти в підвалі. І... Чи вони тут нічого не сховали, вони не заникали. Так. Всі діти його бояться. Капець, я би теж його боялась би, якщо він мене вдарив. Так. Зараз. О! Так, ця лиса копає, цей персонаж другий копає. Що далі між ними буде? Алло, так. Прокапується і... Він його викупив. От чел. О, це косплей на селянина косплей. Реально. Круто. Круто, круто. Так, ну, вони перевіряють, яке кайло витримає камінь, воно витримає п'ять, максимум п'ятнадцять ударів або двадцять. До кінця, типа. Витримало так оце кайло. І смарагдів взагалі не існує, бо це мод, по-перше. Так. І він зупинив время, зупинив час, щоб врятувати собачку. Мило, мило. Так. Він розливає н- воду і робить обсид, типу воду ставить. І все, собачка його впала, жива в сохранності. Так. Лисичка відьма і погана відьма зробила погані справи, це лаву розлила. Ну він закривається, п'є во- молоко і піднімається наверх. Прикольно. Так, селянин бере броню і... Що, в зомбі броня є желізна і... Хорошо. Чуть інфаркт не зловив. Ладно. О, нормально, хоч щось. Селянин, він з ним торгується, но селянин торгується, так він що купив в нього? Що купив? Блок землі? Серйозно? Ха. Що він йому з носом зробив? Це просто якийсь треш. Куди нос виріс? Ай-яй-яй-яй. Так, і... Блін, зараз. Що він робить з візером? Не появився. Fuck you, fuck you, бо такий візер не існує. Того візера не існує, який ти зробив, чел. Реально.
Так. Два братани хочуть поспати лягти, бо зараз ніч. І беруть ресурси. Перше, ой, ви не можете спати, тут рядом монстри. Ну ладно. В принципі, йдемо дальше. Ой, монстр появився, капець! Як їм не повезло. Зараз. Мол, ты тот самый кон- Кент, который всегда быстрее развивается на сервере, чем остальные. Ну, реально це я, но я можу деколи медленно, можу тупити деколи. Ну, я быстріше всіх розвиваюсь в Майнкрафті. М, Так, то я на незеритки не хочу доходити, то я доходжу до алмазки. І... Зараз, зараз. О. Дітям з дві тисячі п'ятнадцятого року не понять. Чого не понять? Мені зрозуміти. Реально. Так, він робить дом, або карту робить в плоскому світі і... Або карту, або ще щось, щоб було уютненько. Для свого куміру, або для себе, щоб вижити в майбутньому. І ти не знаєш, коли зайдеш у Майнкрафт. Бо це твій останній блок. Ти поставиш і не зайдеш ніколи в Майнкрафт. І що далі? Так, робить домик такий, ставить пічки. Сундук поставив, скриню, то есть, і вартаки, і двері желізні, начебто як ти професіонал, щоб заходити. А як він вийде, кстати? А, поставив і що? В принципі. Так. Це, надію, що відео буде безкінечне. Що це за відео таке, алло? Що це? Так. Окей. Зараз, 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 почекайте. Так. Вибухівка, так. Що тут робить Херабрін? Алло? Що він тут робить? І... Дрім і... Дрім вже не Дрім. Алло, як так Дрім робить? Я не вмію. Ем, я хз. Як? Так, тут піглини. Так, і піглини бояться свинозомбі. Свинозомбі. Все, вони... в- Як? Стоп, як? У мене зрив мозга. До сих пір. Так, і... Юх, що це таке? Я забулась, блін. І чей чел, і...
Заходить сюди і не... Непонятний смысл відео, я не можу зрозуміти. Алло. Дивимося далі. Так, він ламає стекло і портал в Енд робить. І не запалюється, ніфіга, не працює. Чому так? Алло, де Бог такого не... Запалилось? What? Капець. Так. Вона, це він іде. Впервые проходжу в Май... в Майн. Я граю з дві тисячі п'ятнадцятого року. А я з дві тисячі чотирнадцятого граю в Майнкрафті, і що? Так він, вона чи він ламає кристали всі і хоче вбити дракона. Ну, ендер дракон це штучка така, як так, вбиває ендера дракона і... Дракон відлітає, так. Дракона пів хп і... Все, виграла, вбила дракона. Ура! Титри! Титри, титри. І ще одне відео, і все, в принципі. Реально. Зараз. І все це одне відео? Так, що це за существо ганяється за ним? Акула і паук. Господи, я боюсь пауків в реальності, боюсь більше. Реально. Короче, я закругляюсь. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока.